Всім гарної днини. З вами KALYAN WOT TV та клан RASH__SHADOW. Представимо вам такий бой у вилазках на десятках. Граємо RASH сетапом, тренуємося фокус, спілкування. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд наперед. Ось ми всі їдемо. Ви бачили по міні-карті. Їдемо через базу, 260 інфу там збирається, або за стежку грається. Не паримося, бачите, ми всі гарненькі. Камуфляж низ, обвіси. Вже якесь зеркало. Прикольно. Вже ми по цьому засвіту розуміємо, що вони нешкою грають. Я кажу, 260 кудись виступає, або туди. Він вирішує туди виступати, вони будуть вкатувати. Нам треба, щоб не перехресток попасти, проїхати через базу. Ми їдемо. 260 20. Нашого розвідчика <clears throat> били. Драка інтенсивна. Наблюдаємо. Вирівняли. Гарний, гарний бій. Противник теж не боїться, як вам сказати, і грати, пробувати, тренується, катує. Тут ми вже відбиваємося на КС-ку. КС-ка втікає, два танка за КС-ку, 3, 2 там остається. <clears throat> 2, 2 там остається. КС-ка, звісно, зробила грамотно, відтягнула два танка. Ну, все нормально, все гарний бій. Дуже файний бій.
Тут хлопці теж Дімончик і Масліна доїгує файно. Подивимося. Масліна не попав. О, Ваня, Ваня. Всім дякую за увагу. Приємних переглядів. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі на каналі.